Доброго вечора. Час новин Городоччини. Ви дивитесь Городоцький телерадіопрес-центр і на початку коротко про головне. Конфліктна земля. Знову жителі громади скаржаться. Нові обличчя, нові завдання. Склад Городоцької міської ради оновлено. Майстер-клас для вчителів. Тепер уроки англійської будуть ще цікавіші. Поважний ювілей. Мати героїня із Кузьмина відзначила дев'яносторіччя. Про це та інше далі у програмі. вісімнадцятого лютого депутати Городоцької міської ради підтримали програму Городоцького району телерадіопрес-центру. За проголосували всі присутні на сесії. Відповідно своїм рішенням народні обранці дали старт розвитку районного радіомовлення в еф ем-діапазоні.
Наша тепер задача думати, яким чином разом з вами, для того, щоб цей еф ем радіо ми могли закупити і людям презентувати їх, щоб вони слухали ті новини, які є на Городоччині.
Загалом вісімнадцятого лютого відбулася перша в цьому році сесія Городоцької міської ради. Депутати розглянули більше шістдесяти п'яти питань. Зокрема, відбулися і кадрові зміни. Які іще рішення були прийняті на сесії, далі у програмі.
Перші питання порядку денного стосувалися кадрових змін. Спочатку було змінено депутатський корпус Городоцької міської ради. Новий депутат Ігор Врона. Повноваження депутата Ігора Йосиповича як такого, що визнаний Городоцькою міською виборчою комісією, обраним наступним за черговістю кандидатом від політичної партії «За конкретні справи», розпочалися вісімнадцятого лютого. Зміни у складі депутатського корпусу відбулися у зв'язку з припиненням своїх повноважень депутата Андрія Мельника.
Якщо депутат, який обирався в багатомандатному виборчому окрузі, достроково припинив повноваження або його повноваження достроково припинені на підставі і в порядку, передбачених Конституцією та законами України, то Центральна виборча комісія власним рішенням визнає обраним депутатом наступного за черговістю кандидата депутата від місцевої організації партії та реєструє його у встановленому законом порядку.
А ще рішенням п'ятнадцятої сесії міської ради від вісімнадцятого лютого до своїх обов'язків приступив новий заступник міського голови Роман Конюшко. До цього Роман Борисович очолював Городоцький відділ поліції.
Обіймав посади з двохтисячного року в місті Хмельницькому, починаючи з оперуповноваженого кримінальної міліції в справах неповнолітніх, старшим оперуповноваженим карного розшуку, начальником карного розшуку, заступником начальника відділу поліції, начальником Зарічанського відділу поліції. Потім очолив апарат розкриття та розслідування вбивств Хмельницької області, після чого в п'ятнадцятому році, пройшовши атестацію, запропонували посаду очолити начальника Городоцького відділу поліції. вісімнадцятого, двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року по досягненню віку прийняв рішення і пішов на пенсію.
Людина цілеспрямовано і е, яка може виконувати обов'язки, поставлені перед громадою і перед ним як заступником.
Також депутати під час сесії, розглянувши звернення громадян, надали їм грошову матеріальну допомогу. Матеріальну допомогу отримали сімдесят п'ять городочан. Мінімальний розмір – п'ятсот гривень.
Я, до прикладу, є членом гуманітарної комісії. Ми на комісії розглядали звернення громадян відносно матеріальної допомоги. Сьогодні вони всі озвучувалися.
А ще депутати надали пільги по сплаті комунальних платежів та платних послуг до міського бюджету окремим громадянам, організаціям та установам.
Всі питання розглядаються досить активно у зв'язку з тим, що були пророблені спочатку на всіх комісіях, розглянуті на комісіях, тому немає таких питань. Ви бачите, шістдесят шість питань, їх треба вчасно розглянути.
На цьому закінчилася перша частина сесії. Друга була спекотною. Причина – земельні питання.
Ці люди на засідання сесії Городоцької міської ради приїхали раніше, ніж зібралися депутати, щоб встигнути зареєструватися.
Без паїв, ми без паїв, вони в оренду віддадуть, щоб гроші їм йшли.
У мене багатодітна сім'я, дочки, троє дітей. І скільки не піду в сільраду, все нема землі. Ну як нема землі? Їй положена в першу чергу земля.
Дітям по тридцять років не дали землі.
Ну як?
Котрі внуки породилися тупіру, по два роки, по три вже пооформляли паї.
Є земля.
Ну що це таке робиться?
Е, Станіслав, інвалід з дитинства.
Інваліди з дитинства першої групи навіть немає землі в нас.
Да. І немає землі. То як тут так?
Першої групи інваліди і немає землі.
Де ділася земля?
До речі, на сесії сорок три питання стосувалися землі, зокрема надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення О С Г.
На сьогоднішній день в міську раду є більше тисячі заяв. І більше тисячі заяв. Якщо так взяти тільки, щоб задовольнити потреби усіх людей, усіх людей, зрозуміло, зрозуміло, ми, ми, ми б задовольнили по нуль цілих сім десятих гектара. Як, наприклад, Старопісочнянський старостинський округ з ста дев'яноста шести заяв, які є в даному старостинському округу, наявної землі тільки є тридцять п'ять гектарів.
Відтак міський голова запропонував проект рішення сесії щодо зміни порядку розгляду та черговості клопотань про надання земельних ділянок. Було запропоновано в першу чергу надавати землю дітям-сиротам, дітям, які перебувають під опікою держави, жителям сільських населених пунктів та іншим вразливим верствам населення.
Для незахищених верств населення, для сільського населення земля на сьогодні є чи не одним реальним джерелом доходу. Саме тут маю пропозицію співзвучно з пропозицією міського голови, що та, та земля, яка залишилася, справедливо розподілити між людьми, які насамперед цього потребують. А це пільговики, учасники бойових дій, чорнобильці, люди з обмеженими фізичними можливостями, інваліди, діти-сироти.
Але інші депутати не погодилися із цією думкою.
Я п'ятнадцять років працю- працюю зараз земе, ну, на землі. І в мене є, ну, в нашій фірмі п'я- працює, законно працює п'ятнадцять людей, які зареєстровані, все. І порядка десь чоловік вісьми, вони не мають по вісімнадцять, по двадцять років, вони не мають землі навіть грама, навіть десять сотих. Ну і мені якось, ну як, я не маю ні статків, в мене є декларація, там можете подивитися. Я не нажив там ні важних таких статків, в мене немає ні бізнесу, нічого в мене немає. І що як я написав заяву на тих два гектари, виходить, ну ти корупціонер, ти закриваєшся своїм депутатським мандатом, порушуєш. Що я порушив? Що я порушив? Я не
Багато в чому люди маніпулюють цим питанням теж і встановленням тієї черговості. Є закон України, саме головне не порушувати закони. А повноважень переписувати закони нам ніхто не дає.
А це наші просто рекомендації.
Переписувати і змінювати їх. Є закон і є закон, і потрібно дотримуватися закону.
Приймали рішення, що якщо розглядає комісія, давайте всі будемо так принципово до кожного питання підходити. Комісія розглядала, не розглядала, ми все одно тут вирішуємо. Якщо комісія земельна, це недовіра до комісії. Якщо комісія рекомендує розглянути, так ми повинні підтримати, якби вони в чомусь були не впевнені, вони б не виносили це на сесію, так?
У результаті довгих дебатів та дискусій депутати проект рішення, запропонований міським головою, не підтримали. Відтак було надано дозволи на розробки проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за межами багатьох населених пунктів громади. Свою думку щодо роботи сесії міської ради міський голова Василь Підлісний висловив на своїй сторінці у Фейсбук, де зазначив: «Я намагався достукатися до кожного, до членів земельної комісії, до депутатів, до старостів, до працівників міської ради та комунального підприємства, але, на жаль, лише один депутат відкликав свою заяву. Розумію, що своя сорочка ближче до тіла, тому зробіть висновки для себе і знайте, що за все потрібно відповідати насамперед перед совістю і перед людьми». До речі, не прийняли депутати і рішення про визначення переліку земельних ділянок, що підлягають продажу на земельних торгах у формі аукціону. Це питання народні обранці вирішили детально вивчити. З проектами ж рішень та результатами поіменного голосування можна ознайомитися на офіційному сайті Городоцької міської ради.
двадцять другого лютого закінчився пільговий період, під час якого можна було розмитнити в Україні автомобілі з європейською реєстрацією з п'ятдесятивідсотковою знижкою. У тих, хто не розмитнив своє авто, залишилося три місяці, щоб вирішити, Заплатити всі збори за повною ставкою або вивезти машину назад за кордон. Інакше власникам таких авто загрожують штрафи до ста сімдесяти тисяч гривень або конфіскації. вісімнадцятого лютого представника ініціативної групи населення Городоччини, яка експлуатує авто з європейською реєстрацією, завітали на сесію міської ради та звернулися до депутатів із проханням внести зміни до порядку денного. Чи дозволили їм це депутати і що саме хотіли активісти, далі у програмі.
Питання, яке вносила ініціативна група, депутати розглядали останнім. Олександр Стефанюк, представник групи. Він сам є власником авто з європейською реєстрацією і зазначає, ставки податків для розмитнення транспорту порівняно із доходами городочан надто високі.
Якщо ці автомобілі розмитнити якнайшвидше, підвищиться економічна активність населення, почнуть працювати С Т О сервіси автомобіля, почнуть зростати заробітні плати в сервісному, значить, в області сервісу автомобіля, почнуть продаватися паливо більше, збільшиться надходження до бюджету.
Представник ініціативної групи підкреслив, якщо авто розмитнять якнайшвидше, підвищиться економічна активність населення і збільшиться надходження до місцевого бюджету.
Дуже багато цих автомобілів люди кинуть, здадуть на розборки, на металолом, втратять кошти, які вони вже витратили. А основна причина такого масового завезення цих автомобілів – це їх дешевизна.
Та якщо ж не знизити ставки оподаткування, то дуже багато людей просто не зможуть розмитити свої авто. Тому водії звернулися до депутатів міської ради, щоб останні передали побажання Верховній Раді щодо спрощення оподаткування і розмитнення автомобілів з європейською реєстрацією.
Проект рішення <clears throat> схвалити звернення Городоцької міської необхідності якнайшвидшого прийняття проектів законів дев'яносто п'ять вісімнадцять, дев'яносто п'ять дев'ятнадцять, спрямованих на спрощення розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією та суттєвого зменшення податків при придбанні автомобілів.
Депутати проект рішення підтримали, всі проголосували за. Рішення буде надіслано до Голови Верховної Ради України.
Понад тринадцять мільярдів гривень уже надійшло до бюджету від розмитнених євроблях. За кілька місяців дії пільгового періоду водії розмитнили понад двісті тисяч автівок з Європи. Президент заявив, кошти, отримані від пільгового розмитнення автомобілів на єврономерах, будуть спрямовані до пенсійного фонду.
А куди тепер ці гроші підуть? Пенсіонерам. Для чого? Або в п'ятнадцятому і шістнадцятому роках, коли у нас не було ні копійки на державному рахунку, ми не проводили їм індексації, а зобов'язані були. І всі думали, що кому должна я, я всім прощаю. Ні. Ми про це пам'ятаємо, і я впевнений, що ті, хто отримує мінімальну пенсію, сьогодні мають право отримати компенсації по індексаціям, які їм не були виплачені. І гроші для цього вже є в бюджеті.
Як втримати молодь у рідному місті та допомогти їй реалізувати себе? Про це говорили під час засідання круглого столу у Городоцькій філії Хмельницького обласного центру зайнятості. На зустріч запросили керівників району та освітян. До яких висновків дійшли – далі у програмі.
Соціальне партнерство як важлива складова організації ефективної профорієнтаційної роботи з молоддю. Проект на дану тему учасникам круглого столу представив директор центру зайнятості. Також Анатолій Вантуляк розповів про те, що центр зайнятості планує робити у дві тисячі дев'ятнадцятому та що було зроблено у дві тисячі вісімнадцятому році.
Протягом дві тисячі вісімнадцятого року Городоцькою районною філією надано вісім тисяч двадцять дев'ять профорієнтаційних послуг. З них профінформаційних чотири тисячі сімсот вісім та профконсультаційних три тисячі двісті вісімдесят сім.
Наступний проект для молоді, що був запрезентований учасникам круглого столу, називався «Моя формула успіху». Цей проект буде діяти протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Хто ж буде учасниками даного проекту? Це насамперед наша безробітня молодь, учні П Т Н З, студенти вищих навчальних закладів. Мета проекту – це є профілактика безробіття серед молоді, допомога у виборі актуальних професій та підготовка до виходу на ринок праці.
Має бути стратегія, саме тому і складається план перспективного розвитку, для того, щоб Мінрегіонбуд підтримує тільки ті проекти, які в нас вже проходять стратегії. Значить, ви продумали, пропрацювали, ви над цим напрямком працюєте, тому і ви передбачили певні кошти на так, і тому ми і вас підтримуємо.
Під час зустрічі була також порушена тема масового виїзду молоді за кордон.
Наша молодь виїздить, виїздить за кордон, і ми це знаємо, і це наші реалії. Саме тому перед державою стоїть завдання все ж таки запропонувати молоді повертатися. І ми вже не говоримо про те, що повертатися, зокрема, в своє місто, навіть повертатися на Україну, бо молодь суцільно, суцільно виїздить за кордон. Є дуже багато напрямків. І коли раніше ми говорили про те, що е, має влада потурбуватися про те, про створення нових робочих місць, сьогодні говориться вже про самозайнятість, про зайнятість населення, і тому над цим варто працювати.
Присутня на заході волонтерка з Америки Стефані Янг зауважила, що українці дуже талановиті та креативні люди, та наголосила, є одна проблема. З англійської присутні перекладала Катерина Бігняк.
Вона каже, що українці дуже талановиті, і вона не могла зрозуміти спочатку, ну, вона приїхала і вона очікувала побачити щось схоже на людей, які мають не дуже високу освіту, але вона побачила, що ми працюємо, ми працюємо з проектом, вона нас запитувала, чому. І єдине, єдину таку відповідь, яку ми знайшли, це те, що дуже у нас велика нестабільність. Ми часто змінюємо свою орієнтацію і в політиці, і в економіці. Немає значення, чи та наша зміна, яка з них правильна чи ні, головне, те, що вона дуже часто.
Тому вона каже, що українцям важливо знайти якусь хоча б трішечки стабільність, бо розумово і талантами ми багаті дуже.
Начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Городоцької міської ради наголосила, при бажанні кожна молода людина може реалізувати себе незалежно від того, де вона живе, і довела це на власному прикладі.
Тут потрібно намагатися, напевно, шукати ті точки віри. Це близькі люди, це оточення, це приклади, можливо, успішних людей. Ми маємо можливість відкрити інтернет, ми маємо можливість читати, і варто цим скористатися і пробувати. Тому що ми, наприклад, коли я закінчувала школу, я думала так, моє ось це. Да, я спробувала одну справу, другу, третю, і люди, які зустрічались на моєму шляху, вони були моїми вчителями. І якраз завдяки їм я знаходила те, що моє. Зараз я до цього близька. І я хочу побажати всім знайти це, але пробувати, не боятися, не боятися і шукати те, що може підтримати, коли падає дух.
Ветеранська організація звітувала. дев'ятнадцятого лютого в кабінеті голови районної державної адміністрації відбулося засідання президії районної ради ветеранів. До уваги присутніх було надано звіт про роботу організації за дві тисячі вісімнадцятий рік та про використання коштів, виділених з районного та міського бюджетів для забезпечення її діяльності. На звіті були присутні і наші журналісти.
Засідання проводила голова районної ветеранської організації Любов Воротна. Керівник організації детально розповіла присутнім про те, на що були потрачені кошти, виділені міською радою та адміністрацією. Виявилося, що багато добрих справ, які вони роблять, фінансуються з їхніх же кишень.
Фінансуємо самі себе.
Любов Воротна наголосила на тому, що їхня організація не діє сама по собі і не робить свавілля, а чітко виконує те, що написане у Всеукраїнському статуті Організації ветеранів України.
В нас є статут. Кожен, кожного окремо статуту немає. Це в нас єдиний всеукраїнський. Хочу вам зачитати пункт шостий, п'ятдесят два, підпункти п'ятдесят два вісімнадцять, що президія має право затверджує і вносить зміни в оперативні фінансові плани. Ми маємо право, якщо в нас залишаються кошти, ми маємо право перекинути на іншу статтю. Якщо там їх не вистачає, то ми можемо додати сюди. Ми маємо право це робити.
Участь у засіданні взяли і голова районної організації Хмельницького обласного товариства політв'язнів, репресованих та членів їх сімей Францішка Чернецька та голова благодійного фонду «Волонтери Городоччини» Микола Зацерківний. Підсумки засідання підвела голова районної державної адміністрації Олена Матвійцева.
Дуже багато було на порядку денного серйозних питань, і, зокрема, одними із це було нове положення про кращих волонтерів, про кращу ветеранську організацію.
Також і відбувся звіт, звіт голови районної ради ветеранів, і ми заслухали, для чого витрачаються, для чого йдуть кошти по районній раді ветеранів, про міській. Оскільки і районна рада виділила під програму п'ятнадцять тисяч, і міська рада сорок. Отож, ми сьогодні заслухали, поспілкувалися, накреслили плани на майбутнє, і незабаром відбудеться пленум районної ради ветеранів.
У який спосіб зацікавити учнів до вивчення іноземних мов та якій формі буде цікаво дітям? двадцятого лютого у стінах Городоцького ліцею номер один відбувся семінар-тренінг для вчителів англійської мови Городоцької громади. Під час семінару вчителі ознайомилися із сучасними новинками викладання англійської мови. На семінарі побували і наші журналісти.
У семінарі взяли участь сімнадцять вчителів, які викладають англійську мову у Городоцькій громаді. Вони, як сумлінні і відповідальні учні, виконували усі поставлені перед ними завдання, писали, розмовляли та грали ігри, вдосконалювали свої знання та комунікацію.
Lyceum number one. Uh, it used to be gymnasium, but now Lyceum number one. Well, that's all.
Yeah.
Для нашого сьогоднішнього тренінгу я вибрала таку тему, як розвиток комунікативних навичок як умова формування конкурентоспроможного користувача іноземної мови.
But thank you all for coming here. Uh, we're really happy to see all of you. Um, this is going to be, as uh, Olga said, it's going to be a seminar in which we will be in the role of the students.
Дякуємо та дуже раді бачити усіх вас під час даного семінару. Ми, вчителі, будемо у ролі учнів, гратимемо багато ігор, тож буде цікаво.
Um, play a lot of games, so it will be fun.
Волонтер Джуліус Мой провів майстер-клас з використанням інформаційно-комунікативних технологій на уроках англійської мови, зокрема за допомогою програми Kahoot. А ще показав, як можна проблему перетворити у позитив. До прикладу, вчителі часто скаржаться на учнів, які під час уроків користуються мобільними телефонами. Джуліус впевнений, гаджети можна не забороняти, а з їх допомогою робити урок цікавішим.
Дуже вдячний, що всі вчителі були дуже активні, дуже брали участь.
Семінар тривав більше двох годин. По його закінченню кожний із учасників на згадку про цю подію отримав сертифікат за участь у тренінгу під назвою «Комунікативний підхід у вивченні англійської як іноземної мови».
Ми сьогодні дякуємо Джуліусу, дякуємо Рейнджер, дякуємо нашому методисту Ользі Анатоліївні для того, щоб був такий дійсно організований, гарний, змістовний семінар.
І це було, це було нам дуже цікаво працювати з ним. Я дуже радий сказати, що всі наші учні мають дванадцять балів.
Дякую за гарний досвід і, ну, і надіюсь, що і надалі буде влаштовувати наш методкабінет, і надалі ми будемо зустрічатися. Ну, всім хотів би подякувати. Сьогодні краще за всіх. Так. Дякую.
Найрідніша, завжди добра і ласкава мама. На її прекрасний ювілей прилетіли і діти, і онуки, і правнуки. Веселий гомін та щирі вітання, обійми, поцілунки та сльози, сльози щастя, бо вона у них є. Нещодавно дев'яностий день народження відзначила жителька села Кузьмин Аполінарія Андріївна Задойна, багатодітна мати, яка виховала сімох дітей та нагороджена медаллю «Мати-героїня».
Усе життя Аполінарія Андріївна прожила у рідному селі. Тут, у Кузьмині, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році народилася майбутня мати-героїня. Тут вона виросла й одружилася. Тут на світ один за одним з'являлися її ластів'ята, чотири доньки та три сини. Усіх вона поставила на ноги, всім дала освіту та путівку у життя.
Багато приходилось працювати, тому що мама працювала на полях ріднього колгоспу, потім ще працювала додатково дояркою, отримала нагороди державні. В парі з батьком вони прожили тридцять років. На жаль, батько вже давно пішов із життя, а мама сьогодні з нами у нашій великій родині.
Безмежна любов, вкладена у гідне виховання дітей, у збереження свого роду та добробут сім'ї дала великі плоди. Хоча діти живуть далеко, хто у Вінниці, хто на Одещині, та стежина до материнського дому не заростає. Усі свята вони поряд. Та не тільки на гостини їдуть, а й допомагати поратися по господарству. І тоді в будинку старенької ювілярки збираються всі разом – діти, онуки та правнуки.
Мені кажеться, що такої мами, як от вона, це рідко, рідко в житті така є. Хотіла, щоб вона завжди була зі мною. І я її дуже сильно люблю.
Так само багатолюдно було у хатині матері героїні і цього разу. Із днем народження берегиню великої родини вітали її численні онуки, правнуки та племінники.
Я сьогодні приїхав привітати свою бабусю, тому що вона сьогодні сама найкраща. От, пам'ятаю завжди, що вона була дуже-дуже добра до усіх онуків.
Для мене, ну, найрідніша така людина, яка завжди підтримує, каже, як своє таке вже з віком, з досвідом слово, таке, яке може на щось наставити, на якийсь вірний шлях.
Я вітаю свою прабабусю з днем народження, бажаю їй щастя, здоров'я, довгих років життя, щоб вона була такою красивою і не змінювалася. Вітаю бабуш... свою прабабушку з днем народження, щоб вона була завжди такою молодою і красивою, і щоб не змінялась.
Із днем народження вітали ювілярку і односельці. Вони щиро побажали матері героїні міцного здоров'я, тепла, щастя і добра ще на багато літ. А ще з нагоди ювілею до оселі Аполінарії Андріївни завітали й голова Городоцької районної ради Ольга Зелінська, депутат міської ради Леоніда Музика та голова міської ветеранської організації Любов Воротна із грамотами, подяками та подарунками.
Хочу подякувати всій родині вашій, тому що я знаю, що ви дуже дружні. Я знаю, що ви в будь-яку хвилину їдете до своєї мами на всі свята. І на Різдво, на Великдень, і на день народження. Залишайтесь такими.
Бабуся ж гостей приймала із щирою посмішкою. Хоча й говорити їй вже важко, та у погляді можна було прочитати все. І безмежну любов до рідних, і щиру вдячність гостям, і побажання усім добра та щастя. А ще тиху вдячність Богу за життя.
двадцять першого лютого у школі з польською мовою навчання відбувся традиційний святковий концерт. Захід адресований бабусям та дідусям, а організаторами його були першокласники, для яких бабуся та дідусь мають особливе значення. На концерті побували і наші журналісти.
Бабуся – людина, яка підтримує та розуміє, любить та піклується про своїх онуків. Бабуся – людина, на яку завжди можна покластися.
У нашій школі є традиція проводити родинні свята. І от завжди кожного року ми в кінці лютого проводимо саме свято бабусі і дідуся. Тому що у Польщі відзначається свято в кінці січня, а в нас в зв'язку з тим, що канікули, то ми трошечки пізніше його святкуємо.
Розпочалося святкове дійство із подарунків. Діти їх зробили власноруч, а потім дарували своїм рідним. Захід тривав близько години. Першокласники під керівництвом своєї наставниці Галини Бондарчук танцювали, декламували вірші та співали пісні двома мовами – польською та українською.
Кажуть, що ми схожі, бабусенька і я, напевно, то не диво, бо ми одна сім'я.
Дітвора дякувала бабусям та дідусям за їхню любов, турботу та просто присутність. Співали також пісню про маму, адже спочатку жінка – мама, а потім бабуся.
Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Завершилося свято вальсом, який діти танцювали із своїми рідними. За словами глядачів, концерт був дуже зворушливим.
Гарне враження про концерт, дуже гарно виступили наші внучата, велике їм за це спасибо.
І внуки мені додали ще тисячу років життя.
Городочани не втрачають активності. На адресу Городоцького телерадіопрес-центру надійшло чимало листів від школярів. Найбільш активні учні молодших класів. Про що пишуть у листах далі у програмі.
Шановні ведучі програми теленовин, прошу зробити сюжет про допомогу тваринам узимку. Та як тварини узимку замерзають і їм холодно, їм нема чого їсти, і я дуже хочу, щоб люди побачили по телебаченню, що тваринам треба допомагати. Чимало листів такого змісту надійшло на адресу Городоцького телерадіопрес-центру. Ми вирішили завітати до цих маленьких городочан і поспілкуватися з ними. Ці маленькі городочани дбають про природу, вони вивчають предмет природознавство і на одному з уроків ознайомилися із проблемами, з якими стикаються тварини взимку. Відразу вирішили звернутися до журналістів.
Писала такий лист, щоб люди поняли, що не можна забруднювати природу. Дерева нам дають е, чисте повітря.
Щоб допомогти тваринам і, і їм не було холодно взимку.
Люди підгодовували тварин, робили годівнички для птахів.
Щоб люди розуміли, як треба тваринам допомагати. Треба годувати тварин, ті, що вдома, і ті, що в лісі.
Бо поки, зазначають школярі, вони часто бачать негативне ставлення дорослих до природи.
Я написала, що не треба кидати мусор на землю, на будь, ну, на природу, бо дерева нам дають повітря і квіти так само, і ми маємо доглядати за природою і за тваринами.
А тому на власному прикладі показують дорослим, як потрібно дбати про тварин.
Я роблю годівнички з бутилок.
Роблю годівнички з коробок і вішаю на дерево і підсипаю кожен день зерно.
І, а я доглядаю за котами, тільки ну, кот, кіт прийде, хоче їсти, йому зразу даю. А одного разу було, що один, одна пташка ластівочка залетіла, е, як його, ну, залетіла, а я її випустила, бо кіт її хотів зловити.
Поясніть, будь ласка, дорослим людям, що, що, що треба допомагати нашим малим друзям і тваринам.
Що навіть найменші потребують нашої підтримки і турботи, тому що добрі вчинки показують, наскільки ми є людяними і справжніми людьми. Це лише діти, подумають дорослі. Але сьогодні саме вони закликають не бути байдужими, не відгукнутися не можна.
Це були останні новини на сьогодні. Дякую за увагу! Будьте нашими постійними глядачами, адже наші журналісти працюють для вас. До наступних зустрічей!